Друзі, глядачі каналу, підписники, всіх вітаю на каналі ALEKS. Термінові новини. Може, дехто вже є в курсі, а може, дехто і не знає про це. Просто грає в гру і не звертає уваги на і тут, і тут. З цього місця поконкретніше. Друзі, значить, у нас є от шахти, так, ми це все збираємо, GVT токени, і можемо заробляти з розділу гра, можемо забирати з експедиції, можемо збирати з мореліс або бомбочки. Друзі, я в основному граю от Мореліс. Граю Мореліс, так як тут саме менший ризик. В бомбочках дуже великий ризик, хоча тут можна викласти одну монетку і виставити дві бомбочки. Але дуже великий відсоток, я би відніс би з таким коефіцієнтом, як 75% того, що попадеш на бомбочку, а 25 ти не попадеш на бомбочку. А експедиції, то в нас сама надійна є остання там, де глобус. Але, друзі, тут потрібно чекати місяць. Друзі, справа не в тім, що я вам хочу показати. Наша дуже класна гра в кавичках Goblin Mine Game. Що вони зробили? Вони зробили те, що вони свій токен вкатали просто нижче плінтуса. Дивіться, що я вам хочу показати. З самого початку, як ця гра починалася, воно було як? Прибуток, все класно, дуже шикарно, все, всі люди вкладайтеся, заробляйте. Всі моменти. В бронзовому віці я тоді вклав 0,5 тона, закупився. Ну, тоді там така була акція, і я зробив таку транзакцію на 0,5 тона. Тобто 0,5 тонкоїна. Тепер зараз золотий вік, і в нас виходить Щоб можна було щось заробляти, потрібно було купити золоті монети. Золоті монети, друзі, увага, це те, що я хочу вам терміново до перегляду показати. Дивіться, був розділ покупки, і монета коштувала, увага, 50 золотих монет коштувало або 10,5 тисяч токенів GVT, або 62, здається, я тепер був купляв півтора-два тижня тому. Коштувало 62 цента тонкоїна. Тепер, друзі, дивіться, GVT токени. Тепер коштувало 11, 10,5, зараз коштує 70 тисяч, друзі, 70 тисяч. Ладно, це ерунда. Тепер нажимаємо на тонкоін, і що ми бачимо? Замість 62 цента тонкоїна ми бачимо один тонкоін. І я купляв, от, я кажу, півтора тижня тому купив 50 золотих монет, бо в мене не вистачало, щоб можна було запустити другу шахту. Я зробив покупку на 50 монет. Я витратив 62 цента з тонкоїна. Тепер воно коштує вже один тонкоїн. І увага, друзі, тепер, щоби вивести свої вкладені гроші, от у нас є обмін тонкоїна, вибачте, GVT токена на тонкоїн ми обмінюємо. Було на той час 10 тисяч прирівнювалося до 60 центів було тонкоїна. Тепер це коштує 12 центів. І до цього всього було що? Зараз я вам також покажу. Вивід для того, щоб ми могли вивести, от вивод тонкоїна, нам потрібно було 50 центів, щоб ми могли вивести. Тепер це все коштує один тонкоїн 75 центів. Друзі, тепер уявіть, якщо коштує 10 тисяч токенів GVT, всього-навсього 12 центів тонкоїна.
Киньте на калькулятор, і ви просто о-о-о-ху-ху-ху, скільки то потрібно тисяч токенів, щоб можна було зробити один тонкоін 75 цента, щоб можна було їх вивести на гаманець. Даже взяти те, що я вклав 60 своїх центів, це мені потрібно в межах 40 плюс тисяч, плюс 40 тисяч мені потрібно обміняти токенів, щоб я міг вивести, не вивести, перепрошую, а щоб я заробив цих 62 цента. Але я їх не зможу вивести, тому що мені потрібно 1,75 тонкоїна, щоб я міг їх вивести. Друзі, зверніть велику увагу. Хто задонатив, так воно вже мусить бути. Хто не донатив ще, друзі, прошу вас дуже, не донатьте, не донатьте, бо виходячи з цієї ситуації, що відбувається, я знав раніше, я знав до Нового року ще, що воно так має це все бути. Любий проект, це вони всі падла, вибачте за мій французький, скаміни, це всі шахрайські ці проекти. Вони дають спочатку людям заробити, щоб люди розповсюдили інформацію, запросили своїх друзів, запросили там максимум, зробили аудиторії, щоб люди максимум туди вклалися, а далі вони роблять от такий фокус, як ви зараз бачите тут на Goblin Mine Game. І таких, друзі, проєктів їх захмарна кількість, захмарна просто. У мене їх була сотня, я їх всіх тапав, а зараз в мене залишився тільки один проект, який я ще граю. Надії були дуже великі в мене на цей Goblin Mine Game, але потрібно було на самому початку в нього вкладати гроші, максимально прокачувати шахти і виводити звідти гроші. Хто це зробив, красавчики, я просто за вами двома руками. А ті, хто не встиг, то, друзі, не вкладуйте в цей проект ні копійочки, ні центіка, нічого туди не кладіть. В мене є, і якщо чесно, відверто, я не маю жодного вже бажання грати цю гру. Дивлячись одного блогера, він сказав такі слова, що Цей D36, цей проект D36, в них же ж там зараз вже друга лінія є майнера. І вони ссилаються на те, що ви бачите, яка ситуація в нас на ринку, тонкоїн, біткоїн, Солана, все попадало. І ми, виходить, якби в мінусі. І така ситуація паршива, що ми лишаємося в мінусі і ми мусимо знижувати ціни для того, щоб щось заробити. Друзі, <clears throat> бачите, от я зараз граю навіть цю гру, що відбувається. Вони навіть такі ситуації є, що вони викидають, от, наприклад, зараз 29, 29, 29 випадає. Ти ставиш ставку більше чи менше, а воно випадає рівне число. І все рівно ти програєш, бо того, що воно випало рівно. Друзі, це шахрайська вже стала гра. Якщо задонатили в нього і хочете вернути свої кошти, грайте далі. Ті, хто не донатив, можете забути, тому що навіть коли ринок вернеться зараз на альт-сезон, ринок піде вгору, підуть тонкоїни, альткоїни, всі-всі-всі там стейблкоїни. Боже, там язик зламати можна, а мозги то взагалі я за мізки мовчу. Це без сенсу вже з цієї гри просто грати. Я маю бажання вернути свої кошти, які я вклав, но я вагаюся в тім, що я їх просто зароблю. В мене немає віри до цієї гри і немає бажання. Я своїм підписникам, які є мої реферали, я їм повідомив, сказав: друзі, я вам рекомендую не грати, ви не донатили, я вам не рекомендую грати. Все, ніхто не грає, бо немає сенсу. Рішення за вами. Я завжди стараюся викладати на своєму каналі позитивну інформацію і корисну інформацію на різні теми. І Зараз от у нас така ситуація, що я не рекомендую вже цей проект взагалі. Всім бажаю гарного вечора, проведення часу, мирного неба над головою. Всіх обняв, щастя, здоров'я і до зустрічі на каналі ALEKS. Всім пока.